За послугою продаж від власника сьогодні звернувся власник ось такого Peugeot. Номер телефончика власника буде під відео. Дзвоніть йому, домовляйтеся про все з ним. Значить, це Peugeot 508 2012 року випуску в кузові універсал. Ось такий огромадний. 1,6 дизель, коробка автомат. Значить, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, панорама, задні парктроніки, фаркоп. Дивіться, який тут величезний багажний відсік. Я не знаю, тут метр 20, наверное. Ну, а може й більше. Якщо скласти задні сидіння, можна холодильники запіхати, возити, але він не для цього не зроблений. Легкосплавні диски, ось така гарна гума. Дивіться в салоні, як все виглядає. Гляньте, в якому стані сідухи. Я спеціально потихеньку. Подлокотник, він же підстаканник. Ось така гарнюсінька панорама на весь дах. Дивіться. Обалдеть. Ось так виглядають картки дверей. Не тонована, бачите? Хто хоче, затонує, а хто не хоче, якраз для вас супер. Ось так тут все виглядає. Ліфт у пасажирського сидіння навіть є. Всі строчечки цілюхенькі, гляньте. Я зі сторони водія вам все покажу. Лобовий оригінал я бачу. Peugeot Pilkington, но є ось оскольчик. Так, у нас якісь модні фари, ось такі. Я перший раз бачу такі лінзи якісь овальні. Так, ну і погнали з цієї сторони вам показувати. Тобто з самої робочої сторони сторона водія. Чотири склопідіймача, електрозеркала зі складанням. Ось бачите, склалися, розклалися. Електровідкривання багажника, бензобака. Ну, це зараз якраз капот вам відкрию. Шкіряне кермо, бачите, рідне, ось, бачите, не перешите, як є царапинки, так є. Вільні руки, круїз. А ось круїз, це значить вільні руки, громкость, а це запрограмувати. Погнали, коробка автомат, медіауправляч, вірніше, этим, навігацією, двохзонний. Бачите, клімат. Так, пробіг у авто 233 тисячі. Тут температура є і мастила, я бачу, і самого охолоджуючої рідини. Прикольно. Хазяйські тут речі зараз приберу. Як тут? О, підлокотник там, о, там і флешка, вставляється розетка є. Тобто отакий величезний, сімейний, гарнюсінький, ще раз перевірю, да, універсал. Ну і дивимося зараз двигун. Тут стоїть, бачите, дизель 1,6 HDI, у них називається. Ось так виглядають всі фари. Це що таке? Це на гідроусилитель чи що? Ось так по крилу. Жабо не провисає. Капот, крила ви всі любите. Фари.
Защита двигуна є. Ну, ось так рівнесенько він робить. Значить, власник каже, хочу за це авто 7900 доларів. Значить, дзвоніть йому, домовляйтеся з ним і приїжджайте, якщо вас зацікавило, купуйте ось такий величезний універсал Peugeot 508. Номер телефончика власника буде під відео. Ще раз кажу, з ним про все домовляйтеся. Дизель на автоматі, 12 рік з панорамою. Чекає на вас.